Необхідно дещо перевірити звук. Зачекайте хвилиночку і почнемо. Так, оце мені не подобається, що тут у мене. Я не чую. Угу. Що тут у мене? О, все добре. Все добре, все прекрасно. Ви бачили всі мою сутулочку. Сподіваюся, я це зможу обрізати. Тож, вітаю вас усіх на каналі She Singularity, місце, де руйнуються сенси, шаблони, конструкції життя. Мене звати Надія. Я розповідаю про усвідомлення, пробудження, просвітлення, назвіть як забажаєте, немає ніякого значення. І сьогодні ми поговоримо з вами про таку тему. Ми всі бачили в назві, да, біс поплутав. І хто спонукає, хто спокушає. І ми знаємо багато у світі історій, в яких у злочинних, нелюдських, а, яких неземних а, діях, так, вчинках звинувачують і перекладають а, вину на якісь темні сили, ну, на диявола, так що то мені диявол нашептав, то мені біс а, щось а, наговорював. Ми всі знаємо, що диявол – це спокусник, так, що це той, хто обов'язково нас спонукає до якихось а, не дуже а, гарних дій. Але також ми знаємо про те, що м, в його ім'я, в ім'я диявола, так, а, створювалися секти, якісь спільноти, які діяли від його імені. Але м, необхідно також звернути увагу, що люди, які часто казали про а, те, що їм нашоптує щось наш е, диявол на вухо, так, вони всі а, при аналізі були признані психічно хворими або тими, хто знаходився під впливом психічних якихось речовин, так, або а, під час, коли з'являвся їм голос диявола, вони знаходилися в якомусь оп'янінні, і неважно в якому взагалі. Тож, саме тому, що людина, яка знаходиться в усвідомленні, вона не може почути таких от речей і робити висновки, що хтось щось нашоптує, бо знає взагалі джерело, звідки все це йде, і знає істину побудови буття, всесвіту, світу. Якщо навіть не знає вже через досвід там про просвітлення, то має відчуття, як це будується. І м, через те є лише один висновок. Люди, які чують ці голоси, які кажуть, що їм нашоптує диявол, вони всі знаходяться дуже в глибокому сні. Це люди, які а, знаходяться глибоко у розумі, бо тільки розум має таку шалену фантазію, щоб створити цілі світи, цілі світи і розказа-, розка-, розповідати нам казки про персонажів. І м- тут справа навіть не в тому, що а, розум це все вигадує, а більш справа в тому, що абсолют і Всесвіт взагалі, ну це все одне, просто як вам а, буде зручніше називати. Абсолют проявляє себе, він має властивості а, і світла, і темряви. Світло і темрява – це дві частини одного цілого. Але кожна частина а, намагається пізнати себе через кожного з нас. І якщо людина знаходиться в глибокому сні, то ось ця сила, вона а, бачить себе такою, якою її сприймає а, людина, якою він її уявляє. Уявляє він її як Бога, так, як ангела. Ця сила, вона себе і бачить. Вона приймає правила гри. Тобто їй цікаво, їй цікаво, бо через це вона теж отримує досвід проживання цього життя. Все, що навколо нас знаходиться, і ми самі, ми є інструментом для проживання, для отримання досвіду свого існування а, абсолюту. І він бачить, як його бачить людина, і він приймає цю гру. Він бачить і відповідає на а, ось цей запит людини, відповідає тим, що хоче побачити людина. Ви багато разів чули, що світ, всесвіт, він як дзеркало, і він відображає те, що ти в нього закладуєш. Ну, тобто посміхнись світу, і світ посміхнеться тобі. Тож так, це працює і в такому плані так само. Він, він посміхається у відповідь. Це працює на всіх рівнях. Якщо ви бажаєте його боятися, ну, він буде вам показувати страшні історії. Якщо ви бажаєте перебувати в якихось негативних е, переживаннях, у вас будуть ці негативні переживання. Якщо ви бажаєте а, диявола чи Бога, він буде перед вами і дияволом, і Богом, ким забажаєте. І ваш мозок придумає для нього, і всі ці тисячі років придумував для диявола свої образи, свої ем, властивості, надавав тисячі імен, надавав тисячі масок, облич. І темрява приймала цю гру і приймає до сих пір. І якщо ви бажаєте, бажаєте диявола, який спокушає, будь ласка. Бажаєте того, хто спонукає вас, Отримуйте. Ви завжди будете отримувати те, що бажаєте від цієї сили. Хм. І багато, багато часу цю частину абсолюту, як темряву, бачили так. І вона себе бачила саме так. Вона бачила себе саме як істота, яка чомусь несе якусь а, біду, руйнацію, а, незгоди, так, якісь спокуси, гріхи. Але до одного моменту. І зараз все змінилося. Тепер все трохи по-іншому відбувається. Тож, як ви вважаєте, хто ж насправді бажає отримати чуже? Хто бере чуже? Хто нажимає на кнопку? Диявол? А на курок хто нажимає, теж диявол? То, може, тут справа зовсім не в дияволі? Насправді, насправді диявол і взагалі темна сила, світла сила, вони, приймаючи цю гру, вони надають варіанти, варіанти дій. Вони стоять навіть не поряд, вони зсередини питають, а чи нажмеш ти? А чи вип'єш ще? Ну, чи випий ще?
Темрява розгортає перед людиною цілий простір варіантів. І тільки людина приймає рішення. І тільки людина діє. Але це дуже зручно, звісно, дуже зручно взяти якусь фігуру, на яку можна повісити відповідальність, зняти її з себе і перекинути, о Боже, там, мені, мене ж, а мене спокусив там, диявол, спокусив хтось, хтось ще, там тисячі імен. Але діє людина все ж таки, і ніхто інший. Тож, чого ж насправді? Звісно, так, а, ніхто не каже, що темрява не приймає участі в цьому. Звісно, приймає, але, як я і сказала, вона надає варіанти. Вона надає варіанти. І тільки людина робить цей вибір. Тож, чого насправді бажає темрява? Вона хоче побачити себе, побачити себе тією, якою вона є насправді. І, як я сказала, трошки раніше вона вже побачила. І зараз вона намагається розгорнутися ще більше. І це не та темрява, якою лякали всіх нас з дитинства. Це частина кожного з нас, яка ховається з самого дитинства, якій не дозволяло, нічого не дозволялось. Не дозволялось висовуватися, бути слухняними, зручними. Але темрява, вона хоче отримати досвід проживання через нас, через кожного.
Проживання того життя не в тортурах, які розум, <laughs> які розум заганяє, а так, як було задумано. І тут нема різниці, через що буде проходити це пробудження, через світло. Мається на увазі це все схематично, звісно, через темряву, через світло, бо це дві сили і дві структури. Вони начебто і відрізняються, але вони дуже схожі, і це все одно одна частина, це єдине, але дуальне одночасно однієї великої сили. І єдине, що від вас необхідно, щоб ви згадали, хто ви є. А це можливо лише тоді, коли ви приймете себе повністю, і свою темряву, і своє світло, і поглянете в себе, і не злякаєтесь. Бо лякає вас лише думки про себе. А якщо ви дійсно зазирнете, то ви дуже-дуже будете здивовані. І необхідно, щоб ви згадали не лише хто ви є, а чим ви є. Бо та частина вас, яка кличе вас, яка тужить, бо ви відчуваєте, ви відчуваєте усі цю тугу всередині, ви відчуваєте цю нестачу чогось, що криється десь всередині вас і не дає спокою. Ви шукаєте це всюди, ви шука-, ви шукаєте, ви бажаєте це отримати, але ви шукаєте це все взовні, а ні, а не всередині. Всі відповіді всередині вас. І найголовніше, хто ви є насправді. І найголовніше стати цілісним. І ваша душа, те, що називають вашою душею, це якраз і є та частина, та частина цього великого, А тепер <laughs> фраза «Мені потрібна ваша душа» і «Я хочу твою душу» вже має зовсім інший сенс. Тож, віддай мені свою душу. Гарної ночі. До нових зустрічей.